Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 відняти 3 дорівнює 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник, ось сюди. І ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 відняти 5 буде 4, 4, 4 дорівнює 4. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.